Через екран я подаю, звичайно, я ділюсь своєю енергією, люди це відчувають і зі мною танцюють. Тим паче в зумбі музика запальна, хочеться самі рухатися. І це чудовий, як то сказати, варіант для того, щоб зранку запустити кров, набратися позитиву і далі рухатися в собі в свій день. В зумбі, в принципі, все, що тобі потрібно, це легкі кросівки для того, щоб зафіксувати свою п'ятку, тому що ми робимо багато різних і таких активних рухів, і це безпека твоя, твоїх стоп. І просто, звичайно, що тобі зручно. Це можуть бути і, і штани спортивні, і шорти, і лосини, і футболка, майка, будь-що, що тобі зручно. Я можу надавати енергію людям, як і в танці, це енергія руху, драйву, людина заряджається через рух. А інший спосіб, через який я наповнюю людину, це через медитацію. Коли ти розслабляєш своє тіло, виходиш із своїх зайвих думок. Жінкам настільки зараз важко, тому що на них зараз лежать багато турбот, так? Багато обов'язків домашніх, робота, діти. І жінці потрібно виділяти цей час для того, щоб розвантажити себе.